Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Цього тижня в один день у Лозовій сталося дві Д Т П. двадцять восьмого лютого під час патрулювання в одному з дворів багатоповерхівок Лозової поліцейські виявили перевернуте авто. В ньому тридцятиоднорічного водія без ознак життя. Правоохоронці встановили, що водій Міцубісі не впорався з керуванням та наїхав на перешкоду, внаслідок чого авто перекинулося. Від отриманих травм чоловік помер на місці, водій за кермом був на підпитку. Ввечері того ж дня сталася курйозна Д Т П. П'яний водій «Хюндаю» втікав від поліції та влетів у багатоповерхівку. Потім чоловік відкрив двері авто, впав на землю та почав кричати, лаявся на копів та погрожував їм фізичною розправою. Поліцейські запропонували доставити його до медзакладу для надання допомоги після аварії. В лікарні чоловік продовжив лаятися, тепер вже в бік медиків. В результаті на водія склали чотири адміністративні протоколи за різними статтями. Вирішується питання про притягнення до відповідальності ще за п'ятою статтею – за дрібне хуліганство. Голова Лозівської громади Сергій Зеленський цього тижня зустрівся з головами квартальних комітетів та О С Б Б. Говорили про борги за комунальні послуги, стихійні звалища листя і гілля у приватному секторі, розглядали питання від голів О С Б Б. Управителі багатоквартирних будинків цікавилися механізмом нарахувань за опалення місць загального користування для автономників, як можна отримати будматеріали та вікна для будинків, що постраждали від вибухів, та чому К П «Жук» отримує фіндопомогу зі скарбниці громади, а приватні управителі – ні. Усі питання на зустрічі узгодили. З приводу фіндопомоги голова громади роз'яснив, що вона не йде на обслуговування багатоквартирних будинків, лише на комунальні нежитлові приміщення, частина яких знаходиться в оренді, а частину обслуговує ЖУК, аби підтримувати їх у належному стані та берегти майно громади. Тож саме на ці цілі у міськраді і виділяють фіндопомогу. Зустрілися цього тижня у Лозовій з родинами поневолених військових. До громади приїздили представники консультаційного центру Східного регіону координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Національної поліції. Жителів громади, рідні яких пропали безвісти чи перебувають у полоні ворога, запросили, щоб пояснити, як діяти, куди та які документи надавати. Перший заступник міського голови Олександр Житков зазначив, такі родини мають відчувати, що вони не самі, і громада максимально підтримуватиме їх. Запрошеним на захід роздали листівки з контактами центру. Також спеціалісти поспілкувалися з кожною родиною окремо, щоб розібрати кожну ситуацію та визначити подальші дії. На зустрічі представники центру повідомили радісну новину для однієї з родин нашої громади. Їхнього родича, що перебував у полоні, обміняли. Наразі він перебуває в реабілітаційному центрі та за кілька тижнів повернеться до родини. Тому всіх присутніх попросили не втрачати надії та триматися.
У Лозовій завершили ремонт на очисних, відремонтували машинне відділення, замінили насоси на двічі енергозаощадніші, відремонтували побутову кімнату, оновили стіну та вимостили підлогу плиткою. Всі роботи проводили коштом Лозова водосервісу. Загалом силами комунального підприємства відремонтували первинні та вторинні водостійники, аеротенки, біочистка. Замінили зсувки, труби, решітки, полагодили дахи та стіни у технічних приміщеннях, душові та кімнату операторів. Очисні Лозової ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. З того часу їх капітально не ремонтували. Начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов каже, приємно, коли навіть в такі важкі часи знаходять ресурси подбати про людей. Комунальні підприємства громади отримали гуманітарну допомогу від австрійських партнерів. До неї увійшли спецодяг, взуття, рукавиці та світловідбиваючі жилети. Допомогу передали завдяки співпраці керівництва Лозівщини з благодійним фондом «Дякуємо з України». Гуманітарний вантаж цього тижня оглянули керівники громади та району, очільники комунальних підприємств. Вони відзначили якість та практичність теплого вологостійкого спецодягу та взуття з металевими вставками для додаткової безпеки працівників. Голова райради Вадим Гоч подякував усім, хто допомагав, та підприємцю Володимиру Камінєву за транспорт для доставки вантажу. Зараз спецодяг знаходиться на зберіганні, з часом його за потребою розподілять між комунальними підприємствами. Таким видався перший тиждень весни для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось!